Спосіб життя. Дощовий черв'як живе в ґрунті, прокладаючи в ньому довгі ходи, підземні галереї. При цьому він ковтає ґрунт і пропускає його через травний тракт, де перетравлюються всі органічні речовини. Потім дощовий черв'як викидає цей ґрунт на поверхню у вигляді круглястих грудок. З'явилися навесні грудки землі, отже, у червів почався період активного життя. Дощові черви живляться також рештками рослин, які затягують у свої ходи.